Вам любим, коханим дарують малята весняний привіт.
Скоро вже наступить свято весняне, шкода, що це свято швидко так мине. І бабусю, і маму треба привітати, і наш тато думає, що ж подарувати. Восьме березня, це свято всіх жінок, восьме березня, не проходить без квіток, як приємно, що один весняний день у році привітає тато разом бабусю, маму й доцю. Я приготувала також подарунки, різні сувеніри і свої малюнки. І на кухні тато торт весняний спік і сказав мені, що він не пік така вже їсть. Восьме березня, це свято всіх жінок, восьме березня, не проходить без квіток, як приємно, що вони весняний день у році привітають тато разом бабусю, маму й доцю.
Співай.
Скоро вже наступить свято весняне, шкода, що це свято швидко так мине. І бабусю, і маму треба привітати, і наш тато думає, де ж ці гроші взяти. Восьме березня, це свято всіх жінок, восьме березня, не проходить без квіток, як приємно, що один весняний день у році привітає тато разом бабусю, маму й доцю. Це свято всіх жінок, восьме березня, не проходить без квіток, як приємно, що один весняний день у році привітає тато разом бабусю, маму й доцю. Привітає тато разом бабусю, маму й доцю.
Кожна дитина для мами найкраще. І знаєте ви її всі найкраще. А зараз ми це і перевіримо. Як же матуся свою знайде дитину? Потрібно дві мами, поки добровольно. А ми, дітки, стаємо в коло. Тили маму. А ви тихо, дітки. Так. Пішли ми трошки. Давай маму розкрутимо зараз.
Мамі це не крутити не можна.
Так, ми її підведемо зараз. Так.
Когда дочка, когда лишь под утро мама уснет.
Знайшла мама, поплескаємо матусі. Знайшла. Вона. Вона. Мама сказала, що вона. Поплескаємо. Молодці, дітки, поплескаємо, плескаємо. Сідай, сідай, давай. Так, стілець. А взагалі наші тата бувають рідко вдома. І мамам приходиться справлятися і всякою роботою. Я думаю, що вони нас майстрині. І зараз ми перевіримо, які ж вони у нас майстрині. Чи зможуть виконати чоловічу роботу? Аня, біжи за мамою. Хто там? А Яночка, біжи за матусею. Біжи, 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 мама. Біжи. І нам все ламається і впадає, і папи нема дома. Потрібно, яка мама справніша буде в нас, забити, збити два кубики. Сюди, мама, будь ласка, на цю сторону. У нас є молоток, гвіздок і два кубики. Вам потрібно, хто швидше справиться. Рахуємо, дітки. Один, два, три. Почали. Молоток, який там. Ага. Ну, так Хочу я вам сказати, що без чоловіків наші мами не справляться. Точно. Поплескаємо. Значить, наші мами
Матусю, дозволь, я тебе поцілую, за шийку обніму і за щічки поглажу. Ти знаєш, матусь, як дуже я тебе люблю. Рідна матусю, цей день прекрасний, вам землі ріднесенький уклін. Ці всі для вас весняні квіти та веселий і радісний спів.
Молодець.
І посмішка сонце промінець, і посмішку нам лагідно дарує, перші кроки нас навчив робить, і слово своє ніжне зачарує. Матусино, ріднесенька, вдячні за усе. Малята твоє серденько, тепло завжди несе. Малята твоє серденько, тепло завжди несе. Завжди нам на стіл, і запашні вареники готує, робити паску нам пече, і писанками хто ще нас дивує. Матусино, ріднесенька, ми вдячні за усе. Малята твоє серденько, тепло завжди несе. Малята твоє серденько, тепло завжди несе. Зачісує і гарно одягає, для вас завжди діти час веде, і добре все на світі добре знає. Матусенько, ріднесенька, ми вдячні за усе. Малята твоє серденько, тепло завжди несе. Малята твоє серденько, тепло завжди несе.
На святі. І співаємо з нею. Хто ж це в нас тут?
Привіт! Це я, Карлсон, найкращий помічник у світі. Кому тут потрібна моя допомога? Я з радістю допоможу вам веселитися.
Дітки, хай залишається з нами. Звичайно ж, ти найвеселіший.
Ой, звичайно, я.
Я так гарно граю. Ти так гарно граєшся з нами. Пограєшся?
Звичайно. А як вас звати? Давайте з вами познайомимося.
Познайомитися?
М'ячик мій хучій лови, своє ім'я назви.
Илюша. Яна.
Люда. Карлсон. Таня. Ой, ой, вас так багато тут. Це ми так до вечора будемо знайомитися. А давайте скажемо усі разом своє ім'я. Три, чотири.
Говоріть, кричіть, кричіть.
Ой, Боже! А чого ви так тихенько балакаєте? Ану голосно. Три, чотири. О, от і познайомилися. У вас такі дівчатка гарні. А чи вміють вони танцювати?
Вмієте, дівчатка, танцювати?
Ану, покажіть мені.
Так, у нас дівчатка молодці, танцюристки і хлопчики у нас також молодці.
Там за рекой светят огни, там за рекой парни одни. Служба у них в плотных войсках, каждый жених прям-таки ах.
Девочки сюда, девочки сюда. Хлопчики, хлопчики. Присядьте, присідаємо, присідаємо, хлопчики.
А командир строгий такой, сам лейтенант, сам холостой. Он не поймет тайны девчат, девушки ждут, в гости ребят. Девушки фабричные с парнями встречаются, иногда из этих встреч что-то получается. Девушки Золотые локоны, а любовь доверчива, что на небе облака. Облака. Губки алые, речи нежные, ручки темные, безмятежные, пролетят они, не воротятся, а любовь, она в сердце просится, а мечты, они не сбываются, а слова, они забываются. Самолетики ждет девчоночка, а любовь, она в небе облачка. Девушки фабричные с парнями встречаются, иногда из этих встреч что-то получается. Девушки фабричные, золотые локоны, а любовь доверчива, что на небе облака. Девушки фабричные с парнями встречаются, иногда из этих встреч что-то получается.
Бачиш, які талановиті в нас дітки. Ой, хто це, діти, ще в нас хтось тут плескає? У нас уже всі гості на місці.
И я сошла с ума. Какая досада.
Лаптапти, лаптапта, лаптапта. Лаптапти, лаптапта, лаптапта. Лаптапти, лаптапта, лаптапта. Видал, Коля? Лаптапти, лаптапта, лаптапта. Я вам песню спою без труда. В ней нет пользы, но нет и вреда. Как любая простая пурга. Эта песня доступна всегда. Тверда, тверда, тверда. Тверда, тверда, тверда. Тверда, тверда, тверда.
Ой, це тому учителька Фрекен Бок. Зараз.
Мене лаяти буде, я вчора вкрав у неї ватрушку.
Я не розумію, як оце можна святкувати в такому безладі?
А чому ви така сердита?
Ага, ти не розумієш.
Ні.
Я, здається, знаю, хто винен. Це не ти, хлопчисько, мені отую летючу, рогату, отую фу, таракашечку приніс у хату.
Ой, це таку малесеньку, з крильцями, яка з'їла мамине пальто.
Ага. Ага.
Ой.
Я за нею цілий день ганяюся, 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 зловити не можу.
Спокій, тільки спокій.
Он полетіла.